Так, поки у нас борщ доварюється, я поставлю опару на пиріжки. Хочу пиріжки з капустою зробити. Отак от. Ну, опару це дріжджі, я вже казав, я сам беру, купую сирі дріжджі і висушую тоді, і так і користуюсь ними. Оце чайна ложечка на 300 грам води. Це така. Так, поки оце у нас борщ домліває, ось потихеньку кипить. Я поставлю опару, хочу пиріжків з капустою зробити. Дрожжі я використовую, купую сирі дріжджі і висушую їх, ну, розминаю, вони як свіжі, то розсипаються дуже гарно. Висушую, воно або на батареї, або на котлі. І тоді користуюся. Оце дріжджі всипаю чайну ложечку на 300 грам води. І все прекрасно підходить, все добре. Опара це ложечка, я ж казав, дріжджів, 300 грам води, тоді чайна ложечка солі і столова ложка цукру. Оце і вся опара. І хай вона стоїть у нас в тепленькому, підходить. Так, тісто на пиріжки. Ось опара моя вже готова. Перемішав. І тепер що туди кидаємо? Масличка вершкового. Я розтопив, воно зарані, воно вже трошки пристало. Треба було ще розтопити, ну, і шкарибу. Так. Так, є. Так. Вершкове масло. Тоді яєчко одне беремо туди, кидаємо. Так, і олійки треба.
Олійки ми віллємо десь 4 ложки. Ну, жінка вон каже, що багато, ну, вілью 2, якщо багато, 4. Ну. Добре. Все це перемішуємо, поки оце у нас опара. Ух ти, чого ти бризкаєшся? Трошки засвинячився. Все перемішали, бо яйця поганенько перемішуються. Так, є. Що робимо тепер? Беремо тепер борошно і насіваємо його в нашу миску. Так, скільки піде борошна? Так, воно різне, ну, може грам 300, може 400. Воно буває таке борошно, що сипеш, сипеш, воно пливе і пливе, нічого не зробиш. А буває таке, ось оце купив, вроді нічогеньке. А колись купив, що зовсім не підходить. Що я йому не робив, воно в мене вже, мабуть, півроку стоїть. Ні туди, ні сюди, хто на що з ними робити. Я на ньому рибу жарю, смажу. Оце, ну а так як ми не так часто її смажимо, то мені хватить надовго. Може, викину, додержусь, поки жучки заведуться, то висиплю вони все, на тому все і закінчиться. Так. Робимо тісто на пиріжки, щоб таке було живеньке, щоб не забити його. Бо як заб'єш, то пиріжки будуть такі тверді, коротше. Таке от. Так, зараз будемо місити. Ось, підмісюємо і дивимося, яке воно виходить. Ну, давайте так, я замісю вже сам, тоді покажу, яке воно вийшло.
Так, ось яке у мене вийшло тістечко. Так, і знову його в миску накриваємо плівкою, і хай стоїть, підходить. Так, капуста наша стушкувалась. Вибираємо в тарілку, щоб вона остила. І намагаємося так, щоб на дні, де якщо є там якась жидкость, рідина, щоб не вигребти її в тарілку, бо вона в пиріжках не потрібна. Так. Зараз ось покажу. Ось бачите, яка вона вийшла. Ну, догребу вже сам, хай. І так, пиріжки. Тісто у нас підійшло. Двічі збило його, ще раз підійшло. І спершу розкидаємо отакі ось пампушки. І вже з них будемо ліпити пиріжки. І так, починаємо ліпити пиріжки. Ну, мені жінка не довіряє таке діло.
Довіряю.
Довіряєш?
На 100%, так що.
Бо я дуже, дуже великі ліплю пиріжки.
Присоединяйся.
Хоча великі, вон, помниш, як та саме їздили з Харкова на сторону заходу, там в селі в якомусь жіночка продавала пиріжки. Так такі, ну, у мене рука менша, чим оті пиріжки були.
Величенькі.
І нічого, ніхто не жалівся, що великі дуже.
Ну да. Так це ж на любителя.
Да.
Хто великі любить, хто малі.
Угу. А як та саме за таку саму ціну, то любителі щось велике купувати, а не малі.
Угу.
Так же. Ну, ліпи.
Да.
А я трошки подивлюсь та покомандую.
Ми з капустою любимо пирожки.
Да.
Добрі завжди.
Та, мабуть, найдобріші з капустою. Ну, як мені, так добріше з капустою, чим. Ну, ліпи. Тоді я покажу, як їх змазувати і чим. Так, пиріжки наліплені. Духовка у нас гріється. Ну, ще не нагрілась. Тепер я покажу, як і чим намазати пиріжки, щоб вони блищали.
Дивіться. Беремо одне яйце ціляком, білок і жовток. Трошечки сольки, трошечки цукру і все це, і водички буквально там, може, столову ложечку. І все це розбиваємо. Так. Зараз розіб'ю тоді. Так, все, яйце розбив, все розколотилось. Тепер перший раз мажемо наші пиріжки. Бо ми будемо мазати їх двічі. Я розкажу зараз, чому це двічі. Ну, я зараз домажу і покажу. Так, пиріжки підійшли, ось бачите, які красиві. Духовка теж, вон, бачите, нагрілась уже. Так, зараз. Я казав, що будемо мазати другий раз. Мажемо так само другий раз швиденько. Ось. Зараз я домажу, включусь. Пироги намазав другий раз і одразу ставимо їх в духовку. Не чекаємо, а одразу. Для того, щоб вони не встигли присохнути. Бо якщо присохнуть, тоді будуть, ну, такі матові будуть, некрасиві, коротше. Так, ось які пиріжечки у нас вийшли. Бачите? Блискуче, красивенні і добренні. Ну, я не коштував, бо гарячі дуже, але я і так знаю, що з капустою найсмачніші пиріжки. Так що просто печіть, приємного всім апетиту і удачі!